Незважаючи на війну, наші коростенські дівчата-борчині продовжують тренуватися та показувати гарні результати на різних змаганнях. Спортивною зірочкою є Дар'я Медведська, яка у березні на чемпіонаті України з пляжної боротьби посіла перше місце і сьогодні вже готується до наступних змагань, які пройдуть 10-11 червня у Сінгапурі.
Світова серія з пляжної боротьби у Сінгапурі. Це відбіркові змагання до всесвітніх ігор на Балі.
Багато тренувалися, готувалися до цих змагань?
Звісно, нещодавно приїхала зі збору з Конча-Заспи, з вільної боротьби, але це також допомагає у пляжній боротьбі. Також ми зараз готуємося, усердно готуємося, вранці займаємося на піску, ввечері вже на килимі. В серпні будуть всесвітні ігри з пляжної боротьби. Я хочу вибороти ліцензію та боротись і прославляти нашу державу.
Дуже гарна дівчинка, дуже багато працює, старається, заслуговує, звісно, на цю поїздку, що вона заслужила на чемпіонат миру, мирову серію. Дуже з нею багато проведено роботи в залі. Будемо сподіватися на найкращі результати для нашої держави і міста.
У свої 19 дівчина вже чемпіонка України, срібна призерка чемпіонату світу з пляжної боротьби, майстер спорту. Дар'я впевнено іде до поставлених завдань.
Дуже багато провели роботи, дуже багато тренувальних часів потрачено. Дівчата вже відборолися і чемпіонати України з вільної боротьби, і з пляжної боротьби. Будемо сподіватися на гарний результат. На сьогоднішній день Даша друга в рейтингу мировому, що дає сподівання, що в цьому році ми закінчимо на першій сходинці. Є куди стремитися, є що робити. Основний старт у Даші буде Всемірні пляжні ігри на Балі. Тренуємось і працюємо ми в місті, в Коростені, на базі спорткомплексу. Ну і їздимо на олімпійську базу в Конча-Заспу тренуватися, коли нас викликають у збірну. Хотілося подякувати Збройним силам України, що у нас є така можливість тренувати дівчат, щоб вони могли виступати на європейських та мірових аренах. Дуже їм дякую, дай вам Боже здоров'я.
Світова серія з пляжної боротьби у Сінгапурі є відбірковою до світових пляжних ігор на Балі. Ми бажаємо нашій спортсменці у змаганнях тільки перемоги.